У попередньому розділі ми розглянули, як правильно використовувати засоби індивідуального захисту. У цій лекції ми обговоримо, що з ними робити після використання. По-перше, не слід плутати медичні вироби багаторазового використання з відходами. Медичні відходи – це відходи, що утворюються внаслідок обслуговування в закладах, окрім підприємств виробництва фармацевтичної продукції, а також медичні відходи, що утворюються у побуті. Поводження з медичними відходами в суб'єкті господарювання в сфері охорони здоров'я регламентується Законом України про управління відходами і державними санітарно-протиепідемічними правилами і нормами щодо поводження з медичними відходами, сортування, збирання та тимчасове зберігання медичних відходів проводиться всіма закладами. Перш ніж перейти до порядку поводження з медичними відходами, давайте розглянемо, які ж є категорії відходів згідно з вище зазначеним наказом МОЗ України від 08.06.2015 року номер 325. Отже, це категорія А – побутові відходи, тобто безпечні відходи. Категорія Б – епідемічно, інфекційно небезпечні відходи. Категорія С – токсикологічно небезпечні відходи. І категорія Д – радіологічно небезпечні відходи. Система поводження з відходами в закладі складається з таких етапів. Перше – сортування відходів. Друге – нейтралізація або дезактивація відходів за потреби. Третє – збирання відходів. Четверте – маркування відходів. П'яте – перенесення відходів у корпусні, міжкорпусні накопичувальні місця тимчасового зберігання в межах суб'єкта господарювання в сфері охорони здоров'я проводиться за потреби. Шосте. Оброблення або знешкодження відходів за потреби та в разі наявності ліцензії в суб'єкті господарювання в сфері охорони здоров'я. Сьоме. Транспортування відходів до об'єктів поводження з відходами. Окрім відходів категорії Д, поводження з якими регулюється законодавством України щодо поводження з радіоактивними відходами і нормами радіаційної безпеки. На кожен з етапів відповідальна особа розробляє стандартну операційну процедуру, що затверджується керівником закладу. Працівники суб'єкта господарювання в сфері охорони здоров'я не допускаються до виконання робіт з відходами без навчання, підготовки і перевірки знань щодо правил поводження з відходами. Навчання обов'язково включає вивчення стандартної операційної процедури щодо алгоритму дій у разі виникнення аварійних ситуацій, про що ми докладно поговоримо в наступній темі модулю. Навчання проводиться планово мінімум раз на рік та позапланово за потреби.
Наприклад, у разі впровадження в закладі нової стандартної операційної процедури чи виникнення аварійної ситуації тощо. Поводження з відходами в закладах здійснюється відповідно до типової схеми поводження з відходами, яка розробляється відповідальною за це особою в суб'єкті господарювання в сфері охорони здоров'я і затверджується керівником закладу. Схема включає наступне. Відповідальна особа у закладі в цілому та за потреби в кожному з її підрозділів, найменування підрозділу за необхідності, перелік працівників, які залучені до поводження з відходами відповідно до кожного з його етапів, за виключенням сортування і збирання відходів, які проводяться всіма працівниками закладу. Перелік відходів за категоріями, що утворюються в кожному з підрозділів або у закладі в цілому. Перелік аварійних ситуацій та стандартних операційних процедур щодо послідовності дій працівників у разі їхнього виникнення. Перелік необхідних засобів індивідуального захисту відповідно до категорії відходів. Місце або місця тимчасового зберігання відходів у підрозділі за необхідності. Стандартна операційна процедура щодо транспортування відходів до місць тимчасового зберігання відходів в цілому по суб'єкту господарювання в сфері охорони здоров'я. Перелік технологічного устаткування обладнання для оброблення та або знешкодження відходів за наявності. Місце, місця оброблення та або знешкодження відходів за необхідності та в разі наявності на це ліцензії в суб'єкті господарювання в сфері охорони здоров'я. Окреслимо загальні принципи щодо поводження з відходами, які стосуються всіх закладів. Працівники, які контактують з відходами, проходять попередні при прийомі на роботу та періодичні медичні огляди відповідно до вимог законодавства України. У місцях первинного утворення відходів повинні бути запасні ємності для збирання відходів, тобто контейнери, мішки або пакети. Відходи збираються в окремі ємності, контейнери, мішки, пакети якомога ближче до місць їхнього утворення. Ємності візуально чітко розрізняються за кольором та або маркуванням. Не можна змішувати відходи різних категорій. Відходи категорій Б, С і Д мають бути відповідно упаковані з метою нівелювання небезпеки. Заборонено накопичувати, тимчасово зберігати, транспортувати, захоронювати небезпечні відходи разом з відходами категорії А. Наповнені ємності первинного пакування після збирання щільно закриваються, позначаються біркою для маркування за необхідності, поміщуються в ємності, контейнери, мішки, пакети вторинного пакування для зберігання та або транспортування. Контейнери, які містять гострі вироби, повинні мати чітке маркування «Обережно гострі вироби».
Відходи вивозяться виключно за графіком, який розробляється відповідальною особою, погоджується з перевізником та суб'єктом господарювання, якому передаються відходи, і затверджується керівником закладу. Працівників, які проводять транспортування, дезінфекцію, видалення відходів, забезпечують захисним взуттям, наприклад, гумовими чоботями, та засобами індивідуального захисту відповідно до оцінки ризиків впливу небезпеки відходів. Але мінімально засоби індивідуального захисту мають включати рукавички захисні, захист від інфекційних агентів та хімічних речовин, фартух захисний, водонепроникний, це захист від інфекційних агентів та хімічних речовин також, медичні маски. Отже, ми розглянули загальні принципи поводження з відходами, але у нашій з вами роботі під час тестувань ми найчастіше стикаємось з категоріями медичних відходів А і Б, тому давайте розглянемо їх детальніше. Види та вимоги щодо поводження з відходами категорії А. Керівник закладу має забезпечити збирання, належне зберігання, недопущення знищення і псування відходів категорії А, які піддаються прямому, повторному чи альтернативному використанню. Які відходи належать до категорії А? Харчові відходи. Їх необхідно збирати роздільно від інших відходів у багаторазовій ємності або одноразові пакети. Тимчасово зберігати харчові відходи в окремих спеціальних контейнерах за відсутності спеціально виділеного холодильного обладнання допускається не більше 24 годин. Також необхідно забезпечити запас контейнерів не менше, ніж на одну добу. Для очищення і дезінфікування контейнера їх необхідно протирати після кожного спорожнення. Наступний тип відходів категорії А – це ті відходи, що не мали контакту з біологічними рідинами, наприклад, це первинна упаковка лікарських засобів. Але окрім упаковок, визначених переліком отруйних та сильнодіючих лікарських засобів за міжнародними непатентованими або загальноприйнятими назвами, затвердженим наказом МОЗ України від 17.08.2007 року номер 490 про затвердження переліків отруйних та сильнодіючих лікарських засобів. А також побутові відходи, тверді, великогабаритні, ремонтні, які не мали контакту з біологічними рідинами всіх відділень суб'єкта господарювання в сфері охорони здоров'я. Ємності для збору відходів категорії А, контейнери, урни обов'язково повинні мати кришку, що відкривається без допомоги рук, та має бути закритою протягом всього дня.
Контейнери для первинного збору відходів розташовуємо таким чином, щоб унеможливити випадковий контакт відходів з іншими об'єктами. Ємності, контейнери, урни містять разові мішки відповідного об'єму та кольору. Кожен пакет, що вивозиться до централізованого контейнера, має містити наліпку з такою інформацією: назва відділення підрозділу, дата збирання відходів, вид відходів, прізвище особи, відповідальної за поводження з відходами. Інший тип відходів – це великогабаритні побутові відходи, що мали контакт з біологічними рідинами після очищення і дезінфекції. Вони підлягають обов'язковій дезінфекції перед їхнім розміщенням у накопичувальному контейнері або спеціальному приміщенні. Дезінфекція проводиться після очищення мийним розчином та полягає в обробці поверхонь шляхом протирання дезрозчинами хімічних засобів у режимах, які визначені в інструкції виробника. Тепер поговоримо про медичні відходи категорії Б та вимоги щодо поводження з ними. До відходів категорії Б належать контаміновані, забруднені або потенційно контаміновані інфекційними агентами відходи незалежно від місця їхнього утворення, а саме: використані небезпечні гострі предмети і медичні вироби, наприклад, голки, шприци з одягненою голкою, скальпелі та їхні леза, битий скляний посуд, внутрішньовенні катетери, ланцети для забору крові та інше. Забруднені біологічними рідинами, негострі відходи, а саме імунобіологічні лікарські засоби з первинною упаковкою, яка не втратила цілісність, серед них із закінченим терміном придатності, і які зберігалися з порушенням холодового ланцюга, із візуальними характеристиками, що змінилися і які не визначені в інструкції виробника, наприклад, наявність осаду та або сторонніх домішок, зміна кольору і прозорості. Всі ці перераховані відходи категорії Б підлягають інсинерації, контрольованому процесу спалювання медичних відходів у спеціальній печі. Інший тип відходів – це медичні вироби і предмети, забруднені імунобіологічними лікарськими засобами, кров'ю та або іншими біологічними рідинами. Наприклад, кисневі маски, шприци без одягненої голки тощо. Виключення – великогабаритні побутові відходи, що мали контакт з біологічними рідинами після проведених їх очищення і дезінфекції. Це категорія А, про неї ми говорили вище. Якщо ці відходи категорії Б можуть бути використані як вторинна сировина, наприклад, медичні вироби, виготовлені з поліпропілену, полівінілхлориду чи скла, то їх необхідно обробити для подальшої реалізації, передавання іншим інстанціям, які займаються збиранням та вторинним переробленням відходів.
Але якщо вторинне перероблення таких відходів вимагає різних технологічних підходів, тоді вони підлягають сортуванню до або після оброблення. Зауважте, що рекомендовано сортувати до оброблення такі відходи. Якщо ж їх сортування і збирання в закладі ускладнено, наприклад, немає достатньої кількості працівників, то тоді вони також підлягають інсинерації, як і ті, що взагалі не можуть використовуватись при вторинній переробці, про що зазначається в типовій схемі. Наступний тип відходів – це органні відходи та інфіковані експериментальні тварини. Наприклад, тканини, органи, частини тіла, плацента, ембріони тощо. Ці відходи підлягають кремації, тобто контрольованому процесу спалювання органічних медичних відходів в спеціальній печі – крематорі. Відходи, що утворилися в результаті діяльності медичних лабораторій, це можуть бути мікробіологічні культури і штами, що містять будь-які живі збудники хвороб, штучно вирощені в значних кількостях, живі вакцини, непридатні до використання, а також лабораторні чашки та обладнання для їхнього перенесення, залишки живильних середовищ, інокуляції, змішування мікробіологічних культур збудників інфекційних хвороб. Всі вони підлягають обробленню водяним паром під тиском і температурою за допомогою спеціального обладнання, зокрема парових стерилізаторів, автоклавів. Вони використовуються виключно для відходів лабораторії при температурі стерилізації не менше 134 градусів за Цельсієм протягом 60 хвилин. Після цього проводиться інсинерація. Наступний тип – препарати крові та біологічні рідини, тобто рідкі біологічні відходи. У тому числі рідкі біологічні відходи віваріїв, отримані від хворих на особливо небезпечні або небезпечні інфекційні хвороби. Вони підлягають знешкодженню водяним паром під тиском і температурою за допомогою спеціального обладнання або дезінфекції, яка включає знешкодження розчинами відповідних дезінфекційних хімічних засобів згідно із зазначеними в інструкції режимом та тривалістю експозиції. Рекомендуємо використовувати знешкодження водяним паром під тиском. Після знешкодження рідкі біологічні відходи зливаються в загальну каналізаційну мережу. Дезінфекція відходів категорії Б не допускається, окрім тих, що є препаратами крові та біологічними рідинами. Перше. При збиранні відходів категорії Б забороняється руйнувати, розбирати і розрізати відходи, у тому числі використовані системи для внутрішньовенних інфузій, Знімати голку зі шприца після використання, пересипати, перевантажувати відходи з однієї ємності в іншу. Єдині винятки – це оброблені відходи та в разі виникнення аварійних ситуацій, перелік яких визначається типовою схемою. Утрамбовувати відходи, встановлювати одноразові та багаторазові ємності для збору відходів на відстані менше 1 метра від нагрівальних приладів. Термін зберігання відходів в місцях їх утворення становить для негострих відходів впродовж робочої зміни, тобто не більше однієї доби, для гострих протягом 3 діб. Але зауважте, що в будь-якому разі до заповнення ємності для збирання відходів не більше, ніж на 75%. Для пакування відходів категорії Б використовують ємності для збирання відходів, які мають відповідати технічному регламенту з підтвердженням відповідності пакування, пакувальних матеріалів та відходів пакування. Для негострих відходів категорії Б використовуються контейнери або мішки, пакети, що стійкі до механічних пошкоджень. Для збирання органічних рідких відходів категорії Б, кров, промивні дренажні рідини, реагенти тощо використовують герметичні вологостійкі ємності, контейнери, що унеможливлюють їх безконтрольне відкриття. Патологоанатомічні відходи в місцях їх утворення одразу вкладають у пакет чорного кольору або герметичний контейнер, зав'язують або закривають стяжкою. Після операції або процедури пакет або контейнер маркують наліпкою, що має таку інформацію: назва відділення, дата збору відходів, вид відходів, прізвище особи, яка відповідає за поводження з відходами. Дезінфекцію багаторазових ємностей для збору негострих відходів категорії Б у закладі проводять якомога швидше, а саме після кожного їх використання для запобігання висиханню та фіксації органічних забруднень. Для гострих відходів категорії Б використовуйте контейнери, що не проколюються. Контейнер повинен мати кришку, що щільно прилягає та унеможливлює його безконтрольне розкриття. Використовувати контейнери обмеженого багаторазового використання для збирання гострих предметів заборонено. Наступна важлива тема – це маркування відходів. Ємності й контейнери відрізняються кольором та маркуванням. Контейнери для інфекційних відходів марковані «Обережно інфекційні відходи» та містять позначку біологічної небезпеки, що добре розрізняється на тлі контейнера. Відходи категорії Б, які не пройшли оброблення, знешкодження, маркуються «особливо небезпечно» або мають сигнальний червоний колір ємності первинного пакування, у тому числі гострі предмети з відповідним написом «Небезпечно гострі предмети». Органні відходи хворих, тканин, органи, частин тіл тощо повинні мати напис для маркування «Органні відходи» або ємність чорного кольору.
Відходи, що утворилися в результаті діяльності медичних лабораторій, можуть мати ємність для пакування будь-якого кольору, пакет для стерилізації в автоклаві або контейнер обмеженого багаторазового використання, придатний для стерилізації в автоклаві із зазначенням відомостей щодо проведеної стерилізації, дата проведення, відповідальна особа, яка проводила стерилізацію. Відходи категорії Б, які пройшли оброблення і передаються для вторинної переробки, повинні містити відомості щодо проведеного оброблення, дата проведення, метод оброблення, відповідальна особа, яка проводила оброблення, назви суб'єкту господарювання в сфері охорони здоров'я, де проводилось оброблення. На ємностях для вторинного пакування обов'язково має зазначатися назва суб'єкта господарювання сфери охорони здоров'я, назва суб'єкта господарювання, що отримав ліцензію і якому передані відходи, дата передавання, вага переданих відходів в кілограмах. За погодженням та за вимоги організації, що утилізує відходи категорії Б, цей вид відходів може бути розділений на два потоки – гострі вироби і тверді відходи, використані шприци, системи тощо, або ж м'які відходи, використаний перев'язувальний матеріал, засоби захисту, бар'єрні засоби захисту тощо. Якщо відходи необхідно перенести з різних підрозділів закладу у корпусні або міжкорпусні накопичувальні місця тимчасового зберігання, їх збирають у ємності, контейнери, мішки, пакети вторинного пакування, які повинні бути виготовлені з матеріалів, стійких до механічного впливу, високих та низьких температур, а також мають бути стійкими до мийних і дезінфекційних хімічних засобів, закриватися кришками. Конструкція таких ємностей не повинна допускати безконтрольного відкриття. Імунобіологічні лікарські засоби з первинною упаковкою лікарського засобу, яка не втратила цілісність, але які не придатні до використання, підлягають виключно вторинному пакуванню. Маршрут транспортування відходів з підрозділів суб'єкта господарювання в сфері охорони здоров'я не має перетинатись з маршрутами переадресування персоналу або пацієнтів та з потоками чистих і стерильних медичних виробів. Накопичення та тимчасове зберігання відходів категорії Б дозволене виключно у спеціальних приміщеннях для тимчасового зберігання відходів, що виключає доступ сторонніх осіб. Вивезення відходів категорії Б за межі території суб'єкта господарювання в сфері охорони здоров'я проводиться ліцензованим перевізником. Але зауважте, якщо відходи попередньо не були оброблені та не знешкоджені, то необхідно дотримуватись певних вимог щодо пакування. А саме, Перед транспортуванням контейнери закриваються кришками, а мішки, пакети зав'язуються з метою запобігання висипанню відходів. Транспортування відходів категорії Б у відкритих ємностях, контейнерах, мішках, пакетах заборонено. Ємності, контейнери, мішки, пакети вторинного пакування мають бути щільно закриті. Зовнішні поверхні ємностей, знову ж таки контейнерів, мішків, пакетів вторинного пакування перед транспортуванням протираються дезінфекційним розчином, гіпохлорид натрію, фенолвмісні дезінфекційні засоби, йодоформвмісні дезінфекційні засоби, четвертинні амонієві сполуки в концентрації для дезінфекції некритичних поверхонь, яка вказана в інструкції до засобу, з дотриманням часу експозиції, який визначено в інструкції виробника, однак не менше 30 хвилин. І відповідне маркування. Далі. Транспортування оброблених або інсинерованих відходів категорії Б та імунобіологічних лікарських засобів з первинною упаковкою лікарського засобу, яка не втратила цілісність, але які не придатні до використання, не потребує дотримання вимог, зазначених вище, окрім відповідного маркування. На завершення теми для закріплення матеріалу хочемо запропонувати вам вправу на сортування відходів. Дякуємо за увагу та до зустрічі у наступних лекціях.